Зараз у нас тема про прийменник, і це, в принципі, не дивно, тому що прийменник хоч і службова частина мови, але дуже важлива. Подивімося, як ми можемо розібратися з тим, що таке прийменник. Це типова картинка з англомовних підручників, де діткам пояснюють, що є прийменники над, під, біля, неподалік і таке інше. А я вам поясню, що є такі самі прийменники в українській мові, і їх дуже багато. На, під, над, між, біля, з-поміж, із, за, у, в і ще дуже-дуже-дуже багато. Для чого це нам потрібно? По-перше, для того, щоб розуміти, що ця частина мови називається прийменник. По-друге, щоб знати, що складні прийменники на кшталт із, за, з-поміж найчастіше пишуться через дефіс. Про вживання прийменників у, в ми говорили у темі із фонетики. І про те, що в цьому тесті нас запитують, як вживати правильно прийменники. Є більш складні прийменники, які подані в наших реченнях. Гол забили через помилку захисника, забудову здійснено згідно з ухвалою міської ради, завдяки бурі зруйновано багато доріг і літня екзаменаційна сесія триває аж до липня. Що ми повинні тут зрозуміти? Ми повинні зрозуміти, чи правильно вжиті прийменники. Для цього нам, в принципі, не обов'язково все речення, нам головне контекст. Гол забили через помилку. Через помилку – нормально, згідно з ухвалою – нормально, згідно з ким чим, відповідно до кого до чого – нормально. Завдяки бурі зруйновано. Що означає завдяки бурі? Ми завдячуємо бурі тим, що зруйновано дороги. За змістом це нонсенс. Слово «завдяки» утворено від слова «дякувати», «подяка». Чому ми дякуємо бурі? Цей прийменник взагалі тут неможливий. Сесія триває до липня. Тут все нормально. А от у слові «завдяки» не може бути взагалі слова «дяки», тому що йдеться про руйнування дороги. Просто уважно прочитавши речення і слова, ми вже можемо віднайти правильну відповідь. Хочу звернути увагу на такі конструкції, як згідно з, відповідно до і за. Перед вами три типи словосполучень правильно побудованих із цими конструкціями. Це дуже часто теж трапляється в тесті, і саме оці е, такі форми ти повинен пам'ятати, що згідно з наказом, навіть на телебаченні або по радіо дуже часто говорять згідно наказу. Це неправильно, так не можна казати. В українській мові є конструкція згідно з наказом, відповідно до наказу або за наказом. Ну, або не за наказом, а якийсь інший варіант, але відмінок саме такий і форма саме така. Отже, в нашому реченні помилково вжито прийменник завдяки у варіанті В. Завдяки бурі зруйновано багато доріг.